Певне підвищення соціальних стандартів уряд уже пообіцяв і гарантував. Менше ніж за місяць соціальні стандарти підвищаться на шість відсотків. Про це кажуть у Кабінеті міністрів України. Це буде перший етап із запланованого на цей рік підвищення. Загалом же обіцяють зростання мінімальних зарплат та пенсій за рік на дванадцять відсотків. Порахуйте швиденько свої зарплати і пенсії, бюджетники я маю на увазі. Це компенсує ріст цін та тарифів, прогнозований на цей рік, зазначив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Підвищені соцвиплати першого травня одержать десять мільйонів громадян, три з половиною мільйони працівників бюджетної сфери та шість з половиною пенсіонерів. Також уряд збільшує на десять відсотків посадові оклади для працівників першої та другої, першого, третього тарифних розрядів єдиної тарифної сітки. І, окрім того, міністр соцполітики Павло Розенко підкреслив, що загалом майже чотирнадцять мільйонів громадян одержать соціальну допомогу.
Ми сьогодні говоримо про те, що ми розпочинаємо і запроваджуємо режим постійного підвищення державних соціальних стандартів для відновлення купівельної спроможності громадян, рівня і якості життя громадян. Як ви знаєте, у нас був досить складний дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли внаслідок військової агресії, падіння економіки України за два роки ми добилися того і змогли підвищити соціальні стандарти з вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, це один раз за два роки. В цьому році у нас вже передбачено підвищення соціальних стандартів два рази протягом дві тисячі шістнадцятого року, що дає підстави нам говорити про уже сталість підвищення соціальних стандартів і в майбутньому.